Одним зі звичних та традиційних майже елементів уроку фізичної культури в домашніх умовах є координаційна драбина. Ви бачите таку коротесеньку драбинку, всього на 4 сходинки, можна сказати. Вона є доволі зручною і компактною для того, щоб можна було з нею щось робити в домашніх умовах. Ви можете сказати, надто коротка, це для вас, щоб вона вся у кадрі була. Зрозуміло, що ми виготовляємо додаткові елементи, наприклад, зі штапіків вибитих пластикових шибок. І, в принципі, це є більш безпечним, ніж використання стандартної драбини, яка вироблена з використанням нейлонових ременів. Виникає запитання, як працювати. Тут, зрозуміло, пропонуємо учням певний перелік вправ. Ви бачите, що це картка номер 1, так само до картки номер 4 є для трансляції в уроці. І виникає запитання, яким чином гейміфікувати цю вправу. Ось учні день за днем виконують цю вправу, їм стає нецікаво, тому що є певна послідовність, визначена кимось, або вчителем, або учнем. Можна зробити так, щоб нами керувала випадковість. Ми можемо використовувати таку штуку, як генератор випадкових чисел. Зрозуміло, що ми можемо почати раунд з самого початку, і в ньому у налаштуваннях ми відразу обираємо перелік від одиниці до найбільшого номера тих вправ, які в нас наявні на екрані, чи то запропоновані учням до уроку. Ми обираємо, верніше вмикаємо цей генератор, і він нам кожен раз, о, бачите, одиниці пішли. Він пропонує нам виконати ту вправу, номер якої ми бачимо. Ого, як дивно. Тобто раз за разом ми можемо виконувати іноді одну і ту саму вправу. І... Да що ж таке? А де ж випадкова послідовність? О, ось вона ввімкнулася. З чотирьох вправ вибирати не цікаво, тож ми можемо запропонувати більшу кількість. Це для того, щоб ви бачили. Вправи зазвичай ми пропонуємо учням картки у Google Meet чи то у Google класі. Вони розсилаються заздалегідь, і учні можуть ними оперувати. Зрозуміло, що генератор може бути не дуже цікавим. Чим ми його можемо замінити? Ось така штука. Звичайнісінький кубик для настільних ігор, але, зрозуміло, він більшого розміру і бажано, щоб він був трохи м'якесеньким. Він може бути саморобним, або ви можете придбати його З Ева Піни. Ну, це саморобний, щоб було цікаво. Використовується в уроках, в принципі, може використовуватися і в інших елементах, коли ми урок-квест створюємо з елементами настільних ігор. Там ми маємо перед собою карту і рухаємося нею. Але зараз ось просто про координаційну драбину. І так само ми можемо урізноманітнювати інші завдання, інші уроки. Ми можемо, окрім кубіка, ввести елемент змагання. Кубік – це елемент випадковості. Елемент змагання – це наявність переможця. Можливо, відсутність тих, хто програв, але переможець повинен бути. І ми його можемо визначити за допомогою ось таких от звичайнісіньких шахових годинників, які у кожного з учнів можуть бути присутні, щоб кожен рахував свій час і відсилав скрини у конференцію. Чи то можемо просто використовувати один годинник вчительський, на якому він перемикає учасників, які виконують завдання на час. Тобто по черзі. Завдання, номер завдання ми обираємо за допомогою кубіка чи то генератора випадкових чисел, а ось переможця визначаємо за найшвидшим часом під час виконання вправи, яка обирається за кубіком і виконується поперемінно. Ну, щось таке.